По суті.
Наскільки захищені в умовах дії воєнного стану трудові права працівників та куди може звернутися людина у разі виявлених порушень? Про це у передачі «По суті» розповість Оксана Чернишова, заступник начальника відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області, Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Пані Оксано, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пані Оксано, скажіть мені, будь ласка, чи відбулися під час дії воєнного стану зміни у питань захисту трудових прав?
Так, звичайно, військовий стан вплинув на, мабуть, на всі сфери нашого життя, і е, сфера захисту трудових прав не є виключенням.
Які саме зміни відбулися?
Відбулися зміни в самому механізмі захисту і в тих засобах, якими на сьогоднішній день може скористатися працівник. Слід відмітити, що на сьогоднішній день продовжує діяти постанова Кабінету міністрів від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста три, відповідно до якої проведення планових та позапланових заходів державного нагляду та контролю припинено. Виключення становить наявність загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини. І в таких випадках дозволено проводити заходи, позапланові заходи державного нагляду, але виключно на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах. Крім того, відбувається приведення нормативно-правових актів Кабінетом міністрів до сучасних реалій, тому що під час воєнного стану було прийнято закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тобто даний закон встановлює певну специфіку як трудових відносин, так і механізмів захисту прав працівників, зокрема через органи держпраці. Відповідно до цього закону, в період дії воєнного стану Держпраці та її територіальні органи здійснюють заходи державного нагляду виключно з питань, що регулюються цим законом, тобто законом про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, щодо виявлення неоформлених трудових відносин та щодо законності припинення трудових договорів.
Скажіть мені, будь ласка, до початку військових дій, скільки разів на рік, можливо, Держпраці мало перевіряти, проводити перевірки? Чи там також діяли карантинні в нас обмеження і також були певні мораторії на перевірки?
Е, ні, мораторія під час карантину не було. Відп-, звичайно, вживалися безпекові заходи. Е, можливо, це вплинуло на зменшення кількості проведених перевірок. Е, проте, ну, взагалі-то перевірки бува-, ну, були. Ну, як такової Ну, нормативу, да, скільки Держпраця має провести перевірок, звичайно, встановлено не було. Діяли в межах плану, який затверджувався щорічно, це були планові перевірки, і, відповідно, позапланові заходи державного контролю за зверненнями громадян.
Пані Оксано, які трудові права наразі можуть порушуватись під час дії воєнного стану?
Аналіз тих звернень, які надходять до нас уже протягом року, да, уже ми з вами зустрічаємось напередодні річниці воєнного стану в нашій державі. І найпоширеніші питання, з якими звертаються до нас працівники, це, звичайно, як зберегти робоче місце працівнику, який виїхав із зони бойових дій або прилеглих до неї територій. Питання щодо законності призупинення дії трудового договору, тому що це поняття нове і воно було введено якраз під час воєнного стану з прийняттям цього нового закону. Відповідно, не є достатньо врегульованим і тому викликає багато нарікань з боку працівників. Також звертаються з приводу надання відпусток, як щорічних основних, тому що є обмеження згідно цього закону, і роботодавець має право відмовити працівникам, зокрема тим, які залучені до роботах на об'єктах критичної інфраструктури. І виникають питання щодо надання відпусток без збереження заробітної плати, оскільки тут також були внесені зміни, додано новий вид відпустки, це відпустка до дев'яноста календарних днів особам, які виїхали за кордон або набули статусу внутрішньо переміщеної особи. Ну і не виключенням є, на жаль, звернення щодо заборгованості по заробітній платі. Як правило, це ті підприємства, які в нас ще до війни були боржниками, і, звичайно, наразі ті обставини, які існують, вони тільки сприяли зростанню заборгованості по заробітній платі.
Протягом дії воєнного стану скільки скарг надійшло до управління Держпраці?
За дві тисячі двадцять другий рік до управління надійшло та розглянуто триста дев'ятнадцять звернень, в дві тисячі двадцять третьому році вже тридцять три звернення. Ну, слід зазначити, що як такового збільшення кількості звернень під час воєнного стану у порівнянні з мирним часом не відбувається. Мабуть, тому що деякі працівники все ж таки з розумінням відносяться до роботодавців, ну і дуже багато виїхало.
А саме управління Держпраці як працювало на початку воєнних дій?
З початком Бойових дій, звичайно, керівництво управління держпраці в першу чергу дбало про безпеку життя та здоров'я своїх працівників, тому певний час управління держпраці знаходилося, працювало дистанційно, де це була змога, а також певний період було оголошено простій для працівників управління держпраці.
Приблизно з якого часу, з березня, з квітня ви поновили свою діяльність?
З кінця квітня вже ми поновили свою дія-, свою діяльність і приступили до роботи на робочих місцях, а не дистанційно.
І тепер давайте про головне. Як повинен діяти працівник, якщо його трудові права порушуються? От він так думає, що вони порушуються.
Якщо працівник думає, що його права порушуються, він має звернутися до Кодексу законів про працю України. Кодекс законів про працю України надає і передбачає декілька способів, форм, якими працівник може захистити власні трудові права. В першу чергу я завжди раджу працівникам звертатися з будь-якими питаннями до свого роботодавця. Все ж таки діалог між працівником та роботодавцем має завжди бути, тому що обидві сторони завжди зацікавлені в продуктивній діяльності та співпраці. Працівник має прагнути зберігати своє робоче місце, а роботодавець цінувати свого працівника, тому що працівник безпосередньо є тією ланкою, яка робить дохід роботодавцю, да, на певному підприємстві. Тому, в першу чергу, для вирішення питань, що виникають в процесі роботи, ми завжди радимо звертатися до свого роботодавця. Працівник, як сторона, яка найбільше зацікавлена в дотриманні власних трудових прав, в першу чергу повинен слідкувати за їх дотриманням. Саме тому інспектори держпраці проводять весь час широку інформаційно-роз'яснювальну роботу не тільки для роботодавців, а й для працівників. Тільки підвищення рівня правової обізнаності громадян дозволить знизити рівень порушення їх трудових прав і не тільки трудових. Якщо у вас виникають питання, не соромтеся ставити їх роботодавцеві в особі бухгалтера по зарплаті або інспектора по кадрам. І зазвичай все ж таки є якийсь відсоток, коли питання працівника вже вирішуються на цьому рівні, на рівні роботодавця.
Якщо рухатися далі, куди ще може звернутися працівник у разі порушення його прав?
Рухаємося далі. Якщо спілкування з роботодавцем не принесло позитивних результатів, існують такі механізми захисту, як звернення до комісії по трудовим спорам, але знову ж таки, якщо вона створена на підприємстві. Ну, на жаль, я особисто не так багато знаю підприємств, де створена та реально діє така комісія по трудовим спорам.
Це, мабуть, якісь великі підприємства, які раніше діяли ще з давніх часів.
Так, так, да, да, ви вірно кажете, це те, що якби збереглись якісь давнішні традиції на підприємстві, от там, да, можна зустріти таку комісію по трудовим спорам. Хоча Кодекс законів про працю говорить нам, що така комісія є обов'язковим первинним органом по розгляду трудових спорів, що виникають на підприємствах, установах, організаціях. І працівник може звернутися до комісії по трудовим спорам у тримісячний строк з дня, коли він дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права, а у спорах про виплату належної йому заробітної плати без обмеження будь-яким строком. І отут, повертаючись до тієї правової обізнаності працівника, да, ми знову ж таки згадуємо, що працівник завжди має цікавитися станом своїх справ в трудових відносинах з роботодавцем, тому що якщо не цікавитись, то можна пропустити будь-які строки звернення до будь-якого органу за захистом своїх прав.
Профспілки.
На мою думку, і взагалі аналізуючи законодавство, іншим органом, куди можна звертатися за захистом трудових прав, це є профспілки. Профспілок на території нашої області достатньо багато, починаючи від первинних ланок, яка діє безпосередньо на підприємстві, установі, організації, і продовжуючи міськими, районними і обласними осередками профспілок навіть, ну, всеукраїнського рівня. Профспілки в цьому плані більш дієві в нашій державі, вони турбуються, дуже багато питань, які відносяться до трудових прав працівників, потребують узгодження з відповідними органами. Ну і відповідно, якщо це велике підприємство і дієва профспілка, вона завжди посприяє вирішенню тих чи інших питань працівника, навіть, скажімо так, на усному рівні, якщо голова профспілки користується авторитетом у свого роботодавця.
Я навіть знаю, що члени профспілок, вони захищені при скороченні.
Так, але не просто члени профспілок, а члени виборних органів, да, потребують згоди профспілки на звільнення таких працівників, просто так їх не звільниш з роботи.
У яких випадках працівник вже може звертатися до управління держпраці? І як це зробити?
В принципі, працівник може звертатися не лише в тому випадку, коли вже він, ну, здогадується, да, про можливе порушення своїх прав, а й навіть за отриманням роз'яснень, щоб Держпраці роз'яснило, як діяти, як має бути в його трудових відносинах. І, до речі, може звертатися не тільки працівник, а й сам роботодавець. Ми надаємо консультації і роз'яснення обом сторонам трудового договору.
Це має бути письмова скарга, чи особисто потрібно прийти і зареєструвати щось? Як це взагалі відбуватиметься?
Якщо, якщо отримати консультацію, то можна прийти просто на прийом до інспектора праці в управління І отримати усну консультацію. Якщо ж працівник чи роботодавець хоче письмову відповідь, то з письмовим зверненням звернутися, яке розглядається по закону про звернення громадян, да, в межах строку тридцять днів, стандартний термін розгляду звернення громадян. Також бувають такі випадки, коли працівник навіть анонімно хоче е, задати якесь питання по трудовим е, відносинам, а закон про звернення громадян такого не передбачає, тому що анонімні звернення державними органами не розглядаються. Для цього в нашому органі створено такий сервіс, як інтерактивний інспектор. Це створена спеціальна електронна пошта, номер телефону з відповідними месенджерами, куди працівник може задати таке питання, при цьому не повідомляючи своє прізвище, ім'я по батькові, домашню адресу, і він оперативно отримає відповідь на таке питання зазвичай протягом доби. Дуже зручний сервіс, рекомендую.
А все-таки порушено права, і я йду до управління держпраці, потім, отримавши мою якусь скаргу, заяву на неправомірну діяльність, що ви робите далі?
Інспектор, до якого потрапляє така скарга, він аналізує інформацію, яка викладена, і вирішує питання. Якщо в зверненні стоїть питання надати роз'яснення, то відповідно готує, надає таке роз'яснення. Якщо факти, викладені в зверненні, потребують перевірки, то була б призначена позапланова перевірка, якби не воєнний стан. На сьогоднішній день, як я зазначала на початку нашої розмови, діє постанова триста три, відповідно до якої заходи державного контролю припинені, і навіть ті, які ну, частково дозволені, вони потребують приведення нормативно-правових актів до сучасних реалій і, відповідно, не дають можливості сьогодні інспектору праці вийти на перевірку на те чи інше підприємство. Проте ми направляємо запити і спілкуємося з підприємством з питань, викладених у звернення. Отримуємо документи, ті ж, які б ми отримали під час виходу на перевірку, і якщо підприємство їх нам надає, ми аналізуємо на наявність або відсутність порушень трудових працівника і прав працівника і надаємо працівнику відповідь на звернення. В будь-якому випадку далі вже працівник має вирішити, якщо він бачить, що Держпраці проаналізувала і там є підтвердження його порушення, далі вже він може застосувати наступну форму захисту – це звернення до суду. Тому що в будь-якому разі при підготовці позовної заяви до суду має зазначатися, чи використав працівник досудові методи врегулювання трудового спору. Наразі звернення до органів держпраці є таким способом. Відповідно, уже маючи на руках відповідь з управління держпраці, наступна інстанція, куди може звернутися працівник, це є суд.
А якщо роботодавець не надав вам відповіді?
Може бути таке?
Так, звичайно, звичайно, це не перевірка, ніяких примусових заходів ми не можемо застосувати до підприємства, установи, організації, і в цьому ракурсі управління держпраці має право отримати документи, але ніде не прописано про обов'язок роботодавця в цьому випадку їх надати.
Ви ж ніяк не можете вплинути, в принципі.
Тому, на жаль, ґрунтовної інформації, крім роз'яснень, як має бути, працівник не отримає.
Ну, в принципі, письмову якусь відповідь ви ж надасте, що ми надсилали запит, і у нього у разі звернення до суду буде ця відповідь, що його роботодавець не пішов на поступки, не схотів спілкуватися навіть з управлінням держпраці.
Обов'язково. Об... Так, так. Так, у працівника буде підтвердження того, що цю ланку він пройшов, він спробував досудове врегулювання трудового спору, і він буде на руках мати відповідь управління держпраці, крім того, з роз'ясненнями з того питання, які він думає, що вони порушуються, для того, щоб, знову ж таки, можливо, переконатися, що він правий, що да, ось ми розписуємо, що ось так має бути, і тут уже працівник бачить, що в нього не так, відповідно, є порушення.
В яких випадках ефективним буде звернення до суду все-таки?
У випадках, коли мораторій на перевірки запроваджений або роботодавець свідомо не виконує приписи управління держпраці та не усуває виявлені порушення, дієвим засобом захисту залишається звернення працівника до суду. Так, працівник може звернутися із заявою для вирішення трудового спору безпосередньо до суду в тримісячний строк з дня, коли він дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права. Із заявою про вирішення трудового спору у справах про звільнення працівник має звернутися до суду в місячний строк з дня вручення йому копію наказу про звільнення, а у справах про виплату всіх сум, що належать працівникові при звільненні, у тримісячний строк з дня одержання ним письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені йому при звільненні. Зазначені строки встановлені статтею двісті тридцять третьою Кодексу законів про працю України, і слід звернути увагу, що до даної статті в дві тисячі двадцять другому році було внесено зміни. Раніше з позовом про стягнення заробітної плати працівник мав право звертатися до суду без обмеження будь-яким строком. На даний момент таке право обмежується трьома місяцями, знову ж таки, з тієї дати, коли він дізнався. Тому, знову ж таки, потрібно нагадати про права працівника бути ознайомленим з сумами, нарахованими йому за виконану роботу як при кожній виплаті, так і при звільненні. І зауважу, що позивачі у справах про стягнення заробітної плати та поновлення на роботі звільняються від сплати судового збору під час розгляду справи в усіх судових інстанціях.
Пані Оксано, все-таки, з яких питань найчастіше от раніше зверталися до суду? Це неправомірне звільнення. Що це може бути? Що обурює працівників найбільше?
Ну, найбільше, звичайно, мабуть, це заборгованість по заробітній платі. На жаль, достатньо багато підприємств на території Сумської області, які мають заборгованість по заробітній платі. На сьогоднішній день їх близько тридцяти. Звичайно, суми, ну, дуже заборгованості різ-, різняться, в когось трошки менше, в когось більше. Проте, ну, це, мабуть, найчастіше, з яким питанням звертаються до суду. Також звертаються до суду з приводу незаконного звільнення працівників, відповідно поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Це, мабуть, два такі, що найчастіше. Ну і, звичайно, працівники ще буває ж оскаржують заходи дисциплінарного впливу, які до них були застосовані, якщо працівник вважає, наприклад, що йому неправомірно винесена догана за порушення трудової дисципліни, то вони також оскаржуються до суду.
У яких випадках працівник може звертатися до правоохоронних органів?
До правоохоронних органів працівник може звертатися в разі грубого порушення законодавства про працю. Так говорить у нас Кримінальний кодекс України. Це стаття сто сімдесят друга, сто сімдесят п'ята встановлює відповідальність за грубе порушення. Грубим порушенням вважається знову ж таки як заборгованість по заробітній платі, так і грубим порушенням вважається використання праці неоформлених працівників, яке, ну, дане питання, воно стоїть гостро всі роки коли, існування управління держпраці і, мабуть, навіть до створення <laughs> управління держпраці, тому що, незважаючи на наші заходи державного контролю, на нашу широку інформаційно-роз'яснювальну роботу, яка, мабуть, уже спрямована донести до кожного роботодавця, який тільки є в Сумській області і, відповідно, на території всієї держави, що працівників потрібно оформлювати, що потрібно працювати легально, виплачувати заробітну плату не в конверті, а зі справлянням всіх обов'язкових платежів та податків, все ж таки роботодавці ухиляються від цього і використовують працю працівників без належного оформлення трудових відносин. То зауважу, що це є грубим порушенням трудового законодавства і Кримінальний кодекс передбачає за це відповідальність.
Навіть попри величезні штрафи, наскільки мені відомо.
Навіть попри, попри ті величезні штрафи, які не один рік обговорювалися в нашій державі, деякі підприємці їх називали драконівськими, Я завжди відповідала так, що нехай розмір цих штрафів буде превентивним заходом. Роботодавець відкриє Кодекс законів про працю, подивиться на розмір цього штрафа і ніколи не візьме працівника без належного оформлення трудових відносин. Проте, ну, це не зупиняє наших роботодавців.
Я наскільки знаю, що навіть до початку воєнних дій в нас дуже розповсюдженими були перевірки держпраці на предмет виявлення таких неоформлених працівників. Зараз також неможливо це зробити.
Зараз також мораторій на такі перевірки, проводимо тільки інформаційно-роз'яснювальну роботу. А, на жаль, то ситуація в країні така, що працівникам потрібна робота, потрібна будь-яка робота, особливо внутрішньо переміщеним особам. Коли люди переїхали, втратили, ну, все, житло, роботу, все свій устій, до все, до чого звикли, то, відповідно ж, вибирати не приходиться. І, звичайно, працівники також погоджуються на такі умови, які пропонує роботодавець, тобто навіть без укладення трудового договору. Але тут уже недалеко є та межа нашої іншої інформаційної кампанії про примусову працю, да? Тому що що це як не рабство працювати без належного оформлення трудових відносин, коли ти навіть не зможеш використати оті механізми захисту своїх трудових прав, про які ми сьогодні з вами говоримо.
Давайте ще раз, пані Оксана, куди в Сумах, в Сумській області можна звернутися? Де знаходиться управління держпраці, якась електронна адреса, можливо, є? Чи потрібно фізично приходити, чи можна написати запит?
В дві тисячі двадцять другому році в нас пройшла реорганізація служби, і в процесі реорганізації було створено Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці. Дане управління має територію дії тепер Сумська, Полтавська та Харківська область. Тобто фактично замість трьох управлінь в цих трьох областях створено одне – Північно-Східне. Ми, як представники, да, Сумської області, в нас діє управління інспекційної діяльності у Сумській області, яке є структурним підрозділом міжрегіонального, і наша територія діяльності – це Сумська область. Звертатися до нас можна за адресою місто Суми, Супруна, тридцять два. У нас є там і скринька для прийому звернень громадян, також звернення громадян можна надіслати просто поштою, да, звичайними засобами, або ж на електронну адресу. В нас є сайт Північно-Східного міжрегіонального управління, там зазначена електронна адреса, куди безпосередньо приймаються звернення громадян. Крім того, окремо на нашому сайті йде посилання на сервіс «Інтерактивний інспектор», про який я сьогодні згадувала, для оперативного, анонімного Звернення для отримання консультації. Тому, коли ви точно знаєте, що ваше право порушено, не думайте, що це так складно його захистити та відновити. Звертайтеся, і я бажаю вам успіху в захисті ваших трудових прав.
Наскільки захищені в умовах дії воєнного стану трудові права працівників та куди може звернутися людина у разі виявлених порушень? Про це у передачі «По суті» розповіла Оксана Чернишова, заступник начальника відділу з питань праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Сумській області, Північно-східного міжрегіонального управління Держпраці.
По суті.